Попри війну та відключення світла, актори факультету кіно і телебачення продовжують навчатися. Зранку до вечора студенти Київського університету культури і мистецтв грають на сцені та презентують свої роботи. Сьогодні «Трагічна історія доктора Фауста».
Хай славиться Єгова у трьох іменнях. Привіт вам!
Декілька тижнів репетицій, яскравий грим та злагоджена гра на сцені. Ось так ретельно актори готуються до показу. Куратор другокурсників Яна Попова зазначає, готувались довго і продумували кожну деталь.
Ну, Фауст, він лікар, да, він багато читає, багато думає, тому я думаю, так, мені потрібні книжки. А коли вже він почав захоплюватися некромантією, да, то це потрібно щось таке, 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 бо це демони. <laughs> Надихаюся своїми студентами другим курсом, вони мене дуже надихають. <laughs>
Куратора надихають студенти, а самих акторів – реакція глядачів.
Коли бігли на глядачів, ну це була частина постановки, і ти біжиш із думками, що хочу забрати твою душу. І ти бачиш ці очі, <laughs> деякі перепугані, деякі, ну, здивовані, хтось посміхається так.
Зал під враженням. Дехто не очікував такої гри від студентів другого курсу.
І мені сподобалось те, що були всі максимум вімкнені роботи.
Не очікував цього, скажу чесно. Другий курс грав таку виставу.
Це насправді так класно.
Це повноцінна класна вистава, яку можна спокійно вести на фестивалі.
Головні герої п'єси поділилися своїми думками та анонсували нові роботи.
Незважаючи на війну, ми все одно виходимо на сцену, ми радуємо глядача, вас радуємо.
Продовжуємо працювати над іншими ще також роботами. Будемо запрошувати вас також на прем'єри. Обов'язково скоро вже.
Всі охочі можуть прийти на студентські покази за адресою Чигоріна, 14. Прем'єри оголошуються студентами в соціальних мережах. Олена Ковальова, Валентина Петрович, ТБА 41.